Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Генеральний штаб України підтвердив серію ударів по критично важливих об'єктах на території Росії. Під вогнем опинилися промислові гіганти, які забезпечили воєнну машину Москви ресурсами і технологіями. Серед уражених об'єктів один із найбільш хімічних комплексів країни «Газпром», «Нефтехім», «Салавату» в Башкортостані. Потужна детонація і пожежа паралізували роботу підприємства, яке виробляло паливо, мастила і хімічні компоненти для військово-промислового комплексу. Пожежу намагалися локалізувати десятки розрахунків, однак масштаби руйнувань такі, що відновлення виробництва в найближчі місяці неможливе. Удару також зазнала нафтоперекачувальні станції Кузьмічі-один та Зензеватка. Вибухи вивели з ладу ключові вузли, через які транспортувалося пальне до військових частин в південних регіонах. Зупинка цих об'єктів створила серйозні перебої у постачанні палива на фронт, що змушує російське командування терміново перерозподіляти ресурси. Військові експерти вже зазначають, що це вплине на можливість здійснення наступальних дій. Ще одним стратегічним ударом став вибух на Астраханському газопереробному заводі. Це підприємство забезпечувало сировину для виробництва вибухових речовин і військових паливних сумішей. Вибухова хвиля пошкодила технологічні установки, а пожежа зруйнувала резервуари з готовою продукцією. Офіційна влада Р Ф поспішала заявити про технічну несправність, однак масштаби руйнувань свідчать про цілеспрямований удар. Наслідки цього для оборонної промисловості Росії відчуватимуться ще довго. Особливу увагу привернув удар по виробництву безпілотних апаратів в Валуйках і Білгородщині. Саме тут виготовляли і модернізовували ударні дрони, які активно використовувались проти українських міст. Удар знищив складські цехи та головну партію апаратів. За повідомленням місцевих мешканців, уночі було видно яскравий спалах і чутно серію потужних вибухів. До ранку на місці лишились руїни, а виробництво фактично припинило існування. Сукупність цих ударів стала серйозним ударом по воєнно-економічному потенціалу Росії. Українські сили оборони демонструють здатність методично виводити з ладу об'єкти, які забезпечують ворога ресурсами для війни. Це не лише послаблює його фронтовий потенціал, але й створює внутрішню соціально-економічну кризу. Перебої з паливом, зростання цін і дефіцит продукції неминуче вдарять по цивільному населенню, підриваючи віру у стабільність і сильну економіку, якою роками вихвалялась влада. Реакція у російських медіа виявилась нервовою. Пропаганда намагалась пояснювати руйнування аваріями і пожежами через недбалість, але користувачі мережі вже поширюють фото і відео вибухів, які доводять протилежне. В деяких регіонах навіть довелось вводити обмеження на пересування, щоб запобігти паніці. Влада вимушена перекидати додаткові сили охорони на стратегічні підприємства, хоча їхня ефективність під сумнівом. У міжнародному вимірі удари по російських промислових об'єктах сприймалися як новий рівень стратегії Києва. Це не лише оборона, а й цілеспрямоване знищення інфраструктури, яка живить війну. Союзники України схвально реагують на ці дії, вважаючи їх легітимним способом змусити Москву припинити агресію. Водночас зростають побоювання щодо ескалації, адже удари по території Р Ф дедалі більше оголюють слабкість російської системи безпеки. Сотні загиблих і поранених військових паралельно з ударами по нафтогазовій інфраструктурі Р Ф. Коротка аналітика: удари по «Газпромнефтехім», «Салават», нафтоперекачувальних станціях, Астраханському газопереробному заводу і виробництву Б П Л А в Валуйках довели, що війна вийшла на рівень системного руйнування тилу Росії. Це підриває її здатність продовжувати наступальні дії, створює умови для економічного і соціального виснаження.
Для України це крок до стратегічної перемоги, для Росії сигнал про те, що фронт більше не обмежується лінією бойових дій. Уся країна стає зоною ураження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.